У Польщі скасували саміт ЄС-Україна та ЄС-США. Про це повідомив президент Польщі Анджей Дуда і додав, він розчарований цим рішенням, хоча причини скасування заходів він не назвав. Паралельно з цим Анджей Дуда підкреслив, що Польща залишається надзвичайно важливим союзником США. Варто зауважити, що ця заява пролунала невдовзі після зустрічі президента Польщі з Дональдом Трампом. Як зазначає агенція Bloomberg, Анджей Дуда чекав лідера США близько години, тоді як той приділив йому лише 10 хвилин, ну, по факту таких зневажливих хвилин своєї уваги.
А водночас президент Польщі заявив, він вважає, що нещодавній конфлікт українського та американського президентів був геть недоречним. Зокрема, на думку Анджея Дуди, Володимир Зеленський сказав щонайменше одне зайве слово. Поведінка президента України, каже Дуда, була забарвлена зайвими емоціями, хоча обговорювалися у той момент надзвичайно серйозні питання життя і смерті України, додав польський президент.
Отже, президент Польщі порадив Володимиру Зеленському підтримати конструктивну співпрацю з Дональдом Трампом. Він сказав, що щиро вважає президента США дійсно тим, хто хоче покласти край кровопролиттю. Хоча є іще одна причина, чому, на думку Анджея Дуди, український лідер має бути стриманішим у комунікації з Дональдом Трампом. У інтерв'ю телеканалу ТВ Республіка президент Польщі пояснив, без американської підтримки Україна нібито не переживе цю війну, і додав, що якось цей конфлікт вже треба закінчити.
До слова, майже 60% поляків вважають, що Україна повинна швидко укласти мир з РФ. Про це свідчать результати свіжого опитування, які наводить Радіо Z. Водночас проти припинення бойових дій виступили десь 30% опитаних. Ще 13% поляків не змогли визначитися з позицією. Варто зауважити, що найбільше прихильників швидкого завершення війни серед виборців антиукраїнської партії Конфедерації, а найменший відсоток тих, хто так вважає, серед прихильників громадянської коаліції, лідером якої є чинний прем'єр Польщі Дональд Туск.